Мої вітання на календарі 9 квітня, середа, в ефірі програма «ЧАС». У студії для вас працює Каріна Риган, і ми говоримо у деталях про головні події нашого краю станом на цю годину. Паска, домашні ковбаски, кава та смаколики бійцям на фронт. Небезпечна хвороба, протидія ящуру та вакцинальна кампанія. Дощ, град, сніг та сонце. Різноманітний квітень на Закарпатті. У сухопутних військах Збройних сил України запрацював перший окремий медичний батальйон, концепт якого схвалив Сирський. Його командиром став Асан Чарухов. Підрозділ займатиметься евакуацією поранених, застосовуватиме ПАК, навчатиме та надаватиме першу медичну допомогу у зоні бойових дій. Патронатна сім'я – повноцінна родина, яка готова тимчасово прихистити у своїй домівці дітей, що опинилися у складних життєвих обставинах без батьківської опіки. У Мукачівській громаді наразі є дві патронатні родини. Більше про те, хто може стати патронатним вихователем, дивіться у наступному сюжеті.
Діти, які опинилися у складних життєвих обставинах без батьківської опіки, потребують прихистку та догляду. Послуга патронатної родини призначена для дітей, які перебувають у скрутному становищі. Це діти, які тимчасово вилучені або відібрані з сімей, які перебувають у кризі.
Патронатне виховання, воно направлено на те, щоб дитина, яка не може перебувати в родині і змушена залишити її, бути вилученою з родини, щоб знайшла тимчасовий прихисток. Від 3 місяців у мирний час і під час війни цей термін продовжений до 6 місяців, дитина може перебувати у безпечному середовищі. За цей час служба у справах дітей або вирішить питання можливості повернення дитини в сім'ю, або дитині буде наданий статус дитини-сироти, або дитини, позбавленої батьківського піклування.
Патронатним вихователем може бути громадянин України, який має позитивний досвід виховання дитини, відповідні житлові умови для надання послуг з догляду, виховання та реабілітації дитини у своєму помешканні.
Батьки-вихователі в першу чергу мають оточити дитину любов'ю, теплом, турботою і зробити все необхідне для того, щоб всі неприємності, з якими дитина потрапила в цю родину, залишились позаду. Дитинка могла бути впевненою в майбутньому і щасливою.
У Мукачівській громаді наразі є дві патронатні родини. Проте йде активна робота з метою збільшення кількості патронатних родин, каже Ольга Степанова. Задля цього проводять різні тренінги та семінари.
Одна патронатна родина створена минулого року, перед тим за рік створена перша патронатна родина. Для того, щоб Ця форма набила більш широких представництва на території нашої громади. Проводяться співбесіди в центрі зайнятості з особами, які втратили роботу і шукають роботу. В засобах масової інформації піднімається це питання.
Відбулося суттєве покращення грошового забезпечення, яке вступило в силу з 1 липня минулого року. Патронатні вихователі отримують щомісячну оплату за свої послуги, що включає витрати на утримання дітей, а також оплату їхнього догляду та виховання. Соціальна допомога виплачується на кожну дитину, влаштовану до сім'ї патронатного вихователя, та використовується патронатним вихователем у повному обсязі для задоволення її потреб.
Розмір соціальної допомоги становить 2,5 прожиткового мінімуму для дітей відповідного віку, а для дітей з інвалідністю – 3,5 прожиткового мінімуму. Також грошове забезпечення нараховується помічникам патронатних вихователів.
Сімейна форма виховання є унікальною послугою, яка не може бути повною мірою замінена жодним із закладів державного утримання, кажуть у службі у справах дітей. Тому важливо заохочувати людей ставати патронатними вихователями та допомагати дітям подолати труднощі.
Наразі на території громади працюють дві.
На Лиманському напрямку Збройні сили України збили ворожий БПЛА-розвідник під назвою «Мерлін», який коштує понад 300 тисяч доларів за одиницю. Про це розповіли в оперативно-стратегічному угрупованні військ «Хортиця». Перегони за ворожим крилом влаштували зенітники механізованої бригади і їхні побратими з артилерійської бригади. Пілоти гармашів встигли дістатися до здобичі раніше. Зате дрону піхотинців вдалося зафіксувати рідкісні кадри збиття ворожої цілі на висоті кількох кілометрів, йдеться у повідомленні. Військові наголосили, що йдеться за найдорожчий російський БПЛА-розвідник «Мерлін ВР». В Україні вперше публічно показали дрон, який збиває російські шахеди. Сили оборони його вже активно використовують, і він успішно перехоплює ворожі ударні дрони «Камікадзе». Дрон українського виробництва представили 8 квітня під час візиту бельгійської делегації урядовців та представників оборонних компаній. Український дрон-перехоплювач здатний працювати на висоті до 5 кілометрів і розвивати швидкість до 200 кілометрів на годину. За інформацією виробників, лише за останні 2 місяці цей БПЛА знищив понад 20 шахедів і близько 10 розвідувальних дронів противника. Розробники говорять, що це перший і найуспішніший дрон такого типу, який зараз є на озброєнні в Україні. Паски, домашні ковбаски, а також каву, смаколики та дитячі малюнки на фронт для наших бійців освятили та відправили у Верхньокоропецькій громаді. Усі страви для великоднього пакунку зібрали небайдужі місцеві жителі. Більше про домашню акцію для наших військових дивіться у наступному сюжеті.
Паска, домашні ковбаси, солодощі, кава та чай. Справжній великодній набір для наших захисників підготували жителі села Зубівка.
Це пасхальний кошик, то, що складемо вдома, що вони привикли до чого, то так, щоб було і м'ясо, і пікниця, обов'язково паска. Будуть відвозити на бойові позиції для 128-ї бригади.
Небайдужих закарпатців об'єднала спільна мета – передати великодній настрій на передову всім захисникам. Як розповідають учасники акції, це не лише їжа, а й акт вдячності та підтримки для тих, хто щодня боронить нашу землю.
Це дуже прекрасна акція тим, що ми хочемо донести то тепло, ту часточку до дома, домівки, до наших воїнів, які захищають наші кордони, наші домівки. Адже в нас зараз сонечко світить, а для них там нелегко. Ми таким чином наближаємо перемогу. Бажаємо миру, бажаємо, щоб наші хлопці пошвидше зверталися додому. Ми їх поважаємо, ми хочемо, щоб вони були своїми рідними. І тому ми щороку долучаємося до такої акції.
Дуже хочеться, щоб всі вони відчули теплоту цього великого свята, яке до нас наближається. Ну, хочеться, щоб, звичайно, був мир, щоб всі були щасливі, здорові і жили в мирі. Ми згуртувалися і підготували все, що там треба було, це і ковбасні вироби, і трошки солодощів, і ну, все, так, все, що просили, те все, що може бути доставлено у гарному виді до наших воїнів.
Традиційно перед відправкою пасхальні подарунки освятили та поклали обереги, дитячі малюнки та листівки з благословенням.
Відбулося освячення пасок для наших воїнів, для наших захисників, щоб передати їм маленьку частичку тепла, любові, щоб зігріти їх, щоб вони порозуміли, що приближається Пасха, Христове Воскресіння, і цей праздник є праздник перемоги. І ми в сьогоднішній день просили всемилостивого Бога, щоб Господь і дарував нам перемогу, щоб сохранив нас від ворога.
Передвеликодня акція відбулася в Зубівці вже вдруге. Щороку все більше жителів громади долучаються до ініціативи, адже знають, як важко нашим захисникам на передовій.
Великдень – це таке свято, яке потрібно дарувати любов і турботу. Тож ми вирішили нашим хлопцям, захисникам передати частинку турботи. Це вже неодноразова акція. Надіємося, що наступну Пасху наші хлопці будуть зустрічати вдома, в колі родини, за святковим столом.
Освячені пасочки відправлять бійцям 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади. Та кожен з присутніх тут вірить, що вже наступного року наші захисники зустрічатимуть Великдень вдома з родиною, а господині спечуть вже переможні паски.
Рідні зниклих безвісти за особливих обставин мають право на відстрочку від мобілізації. Право на таку відстрочку мають люди, чиї близькі родичі, чоловік, дружина, діти, батьки, брати чи сестри зникли безвісти під час захисту України та дії воєнного стану, або опікуни чи батьки дітей до 18 років, якщо інший з батьків зник безвісти. Раніше для отримання відстрочки родичам необхідно було звертатися до суду та чекати на рішення про визнання особи зниклою безвісти за особливих обставин. Відтепер для отримання відстрочки потрібен тільки витяг з єдиного реєстру осіб, зниклих безвісти. Для цього потрібно надіслати до управління з питань осіб, зниклих безвісти за особливих обставин документи, запит на отримання витягу в довільній формі, копію паспорта, копії документів, що підтверджують родинні зв'язки з людиною, стосовно якої робиться запит. В Ужгородській міській територіальній громаді фіксується зростання випадків захворювання на кір. Про це йшлося на засіданні протиепідемічної комісії при Ужгородській міській раді. Основні причини поширення – це відсутність щеплення або порушення графіку щеплень. У 2024 році зареєстровано 15 випадків, у тому числі серед дітей 11. Для порівняння загалом на Закарпатті виявлено 229 випадків, серед дітей 203. Вже у поточному 2025 році в Ужгороді зафіксували 9 випадків, у січні 4, в лютому 2, у березні 3. Із них 7 – це діти. Частина дітей не підлягала вакцинації за віком, частина не мала відповідних записів, є також випадки відмови від щеплення. Враховуючи епідеміологічну циклічність, тобто раз на 5 років, нинішнє зростання відповідає прогнозам. Попередній спалах був у 2017-2019 роках, зазначали на засіданні. Кір – надзвичайно заразне інфекційне захворювання. 9 із 10 нещеплених людей, які контактують із хворим, інфікуються. Вакцинація – єдиний надійний захист. Про протидію ящуру, вакцинальну кампанію та протиепідемічні заходи щодо збереження поголів'я рогатої худоби спілкувалися на нараді працівники Держпродспоживслужби краю. Обговорили подальші кроки для убезпечення тваринництва та регулювання експорту продукції тваринного походження. Подробиці дивіться у сюжеті наших журналістів.
Як запобігти поширенню небезпечної хвороби ящуру? Які превентивні заходи варто вжити, аби не було епідемії? Через загрозу поширення ящуру в області зібрали екстрену нараду. Учасники – представники Держпродспоживслужби та ветеринари.
Перший випадок вірусу ящура був зафіксований у Німеччині. У відповідь на це Держпродспоживслужба ввела негайні заходи. Перше, що було зроблено, це заборона ввезення сприятливих тварин до вірусу ящура, живих тварин, а також продукти їх тваринного походження і репродуктивного матеріалу. Починаючи Лютий, березень перші випадки були вже зафіксовані в Угорщині. Оскільки вже Угорщина межує з нашою країною, відповідно з нашим закарпатським регіоном, у відповідь вже на діючі ці заборони.
Ящур – це висококонтагіозне вірусне захворювання, яке вражає парнокопитних тварин, зокрема велику рогату худобу, свиней, овець і кіз. Хоча ящур не становить великої небезпеки для людей, для тваринництва він має серйозні економічні наслідки через швидке поширення та неможливість лікування.
Робить великий економічний вплив на галузь тваринництва та, відповідно, торгівельні обмеження. Введені і Держпродспоживслужбою заходи на всіх рівнях, а саме це Закарпатська область, Львівська область, Івано-Франківська, Волинська та Чернівецька область. В зоні цих регіонів проводиться повний моніторинг і клініка всіх наявних тварин, сприятливих до цього захворювання, посилений державний внутрішній контроль при переміщенні тварин.
Найкращий спосіб захисту – вакцинація. Проте в Україні вакцин такого зразка не виробляють. Планують перейняти досвід Німеччини. За попередніми прогнозами, задля попередження захворювання потрібно 100 тисяч доз щеплення.
Є ефект, власне кажучи, від вакцини непоганий, тому що формується захисна зона. І на сьогоднішній день з резервного сховища Євросоюзу не обмежиться це територією Угорщини і територією Словаччини. І 500 тисяч з цього фонду виділено. Ну так, будемо обов'язково ставити питання.
Наразі в області випадків захворювання не зафіксовано. Однак фахівці фіксують спалахи ящуру в сусідній Угорщині та Словаччині, що лише підсилює ризики для прикордонного Закарпаття.
У нас зараз діє повністю заборона на завезення харчових продуктів сприйнятливих тварин до ящуру із Європейського Союзу, тому що це несе загрозу до розповсюдження небезпечного захворювання на ящур. Імпортні товари – це всі харчові продукти тваринного походження із Європейського Союзу, тобто дві країни – Словаччина, Угорщина, відповідно до розпорядження Головного державного інспектора України. У нас налічується 21 тисяча великої рогатої худоби в Закарпатті, близько 100 тисяч свиней, близько 50 тисяч дрібної рогатої худоби. І якщо, не дай Бог, вірус проникне, то це буде велика проблема.
Крім імунізації, у регіоні планують запровадити інформаційні кампанії для фермерів і власників тварин, а також посилити біоконтроль на пунктах пропуску. Ветеринари закликають бути пильними і повідомляти про будь-які підозрілі випадки, бо ціна бездіяльності надто висока.
Тепер діти зможуть анонімно повідомляти про булінг через застосунок «Мрія». Також батьки отримуватимуть сповіщення, коли їхні діти йтимуть в укриття під час тривоги. У застосунку можна відстежувати динаміку навчання, обирати пріоритетні предмети і переглядати результати з них. Уже починаючи від сьогодні, заявки на впровадження «Мрії» можуть подати всі школи в Україні. Наступного року «Мрія» стане доступною і для студентів. За перший квартал 2025 року до бюджетів Закарпаття перерахували понад 2 мільярди 368 мільйонів гривень податків. Про це повідомляє ДПСУ в Закарпатській області. Ці показники надходжень у місцеві скарбниці краю на 406 мільйонів 616 тисяч гривень перевищують минулорічні за аналогічний період, додали у податковій. У розрізі податків протягом 3 місяців найбільше надходжень до місцевих бюджетів традиційно забезпечили платники податку на доходи фізичних осіб. Зокрема, місцеві скарбниці отримали майже 1 мільярд 489 мільйонів гривень ПДФО. Майже 404 мільйони гривень сплатили суб'єкти господарювання, які застосовують спрощену систему оподаткування. Також серед лідерів з наповнення місцевих бюджетів податок на землю – понад 198 мільйонів гривень. Екоострівці в Ужгороді – це спеціально облаштовані майданчики для збору відсортованих відходів, які сприяють впровадженню культури сортування та переробки сміття серед мешканців міста. Щоб заохотити ще більшу кількість людей до сортування сміття, компанії, що займаються вивозом відходів, вирішили заохотити містян призами. Більше про ініціативу дивіться за мить.
Розкажуть, покажуть, ще й заохотять. В Ужгороді розвивають культуру сортування сміття завдяки екологічним острівцям. Один з них по вулиці Годинки у Новому районі.
Отсортувати, так?
Да.
Ну, будь ласка, підходіть, я вам допоможу. Скла у вас немає, бачу. Картон можете кидати. І це картон так само йде.
Ну, а хлібчик я лишаю.
Так, ми тут приходять. Це, а петпляшка то вам на воду, Але ви знаєте, куди її ставити.
Да, це мені на водичку. Звісно, звичайно.
Ну, зрозуміло. Так що інформація, якщо що, підходіть, спрашуйте.
Так мені взагалі дуже приємно, я задоволена ними. Скільки не прийду, вони допомагають. Взагалі супер, хлопці, молодці. Чесно, скільки не приходжу, буває, що сумніваюсь, куди що ставити, та вже до них підходжу, вони нам допомагають.
Дякуємо вам, дякуємо. Так.
Чистота, порядок, взагалі супер.
Тутешні задоволені екоініціативою, дотримуються простих правил.
Так як отут написано, так і сортуємо. Так що тут, ну, такого немає. Ну, раніше було маленько хуже, все в місті. Я за екологію. Так.
Все кидаємо, розібралися.
А це картон.
Воно йде в картон.
Це картон. Дуже гарно йде. Давно треба.
Для формування свідомості містян тут стенд з продуктами життєдіяльності людини, що найдовше розкладаються і шкодять довкіллю, а також інформаційні таблички.
Бажано, звісно, зняти кришечку, тому що то зменшує нам праці. Ну, от алюмінієва консерва, вона йде там пише, пет-пляшка, там іде і хімія, і йде така пляшка, що, ну, вода, пиво, всякі, ми то розсортуємо по цвету потім. Ну, картон там, понятно, бумага всяка, книжки, то вже зрозуміло. Ну і скло воно як бо йде, там кидають різне скло. Так. Приходять з дітьми, діти самі сортирують, дуже цікаво, це буде покоління, котре вже буде дійсно, ну, як кажуть, хотіти цього. Хотять люди сортувати, воно йде покращення, людям це подобається, ми підтримуємо порядок, чистоту, і люди до того якби, ну, задоволені.
Крім того, тут можна здати вторинну сировину, ще й гроші за це отримати.
Папір йде по 2 гривні за кілограм, пет-пляшка 2 гривні, плівка йде теж по 2 гривні, металобрухт 1 гривня, склобій йде по 50 копійок, алюмінієва банка і консерва йде по 3 гривні, то як желізо консервна банка йде. А тут йде будівельні відходи, якщо нам зносять сюди, ми беремо за кубічний метр 527 гривень. Ми міряємо рулеткою.
Далі сміття сортують на території екоострівця, а потім вивозять за призначенням – на переробку чи звалище.
Тут у нас скло. Тут воно йде по цвіту. Бачите, тут йде кольорове, тут йде біле, і воно отак от розсортировується по кольору. Далі у нас іде картон. Ну, картон ми також сортируємо, попадається пленка, то не можна. Вона має бути чиста, бумага, картон. Ми також це сортируємо. Ну, тут у нас іде пет-пляшка. Пет-пляшка, вона йде також по кольору. От плівка. Тут іде з-під олії, вона йде теж віддільний. От йде колор синій, білий, хімія, от зелений. Ну, все то треба розкласти по цвету. Воно там йде. Ну, а тут у нас звозять це будівельні відходи таке. От у нас площадка або великогабарит.
А ще тут облаштували реюз-центр для заохочення відвідувачів. Це шафа повторного використання речей, що працює за принципом «принесіть те, чим хочете поділитися, і безкоштовно заберіть те, що принесли інші».
Кожен Охочий може здати речі в гарному стані, і кожен потребуючий може прийти їх і забрати. Ми публікуємо про це інформацію щопонеділка в своїх соцмережах, що є актуальне на кожен понеділок, що є на екоострівцях, і люди приходять і забирають. Мотивація – це все ж таки збереження нашої планети чистою. Це є основна мотивація. Звісно, хто збирає відходи і може їх тут здати і за кошти. Тематично від свят проводимо якісь, наприклад, день без поліетилену, ми людям всі, які сортують, роздавали екоторбинки. На Миколая ми намагаємося діток уже привчати, їм розказувати, якісь їм подаруночки готували.
1 000 000 гривень коштує облаштування такого екоострівця. Наразі їх в Ужгороді вже 5. Екоініціативу розвивають з кінця 2023 року. За цей час зібрали понад 130 тонн відсортованих відходів, які передали на переробку. До кінця цього року заплановано встановити ще 4 і один в Оноківській громаді.
Зробити територію, де би була можливість об'єднати різні ініціативи, донести до людей проблему викидання відходів, які захоронюються на сміттєзвалищі, все ж таки донести до людей ідею і розказати їм про важливість і правильність сортування відходів. На екоострівцях знаходиться працівник, який допомагає людям вірно сортувати, який розказує їм про важливість сортування, який просить людей, які приносять просто змішані відходи, просить їх відкрити пакет і подивіться, оце можна було посортувати, це можна, щоб не попадало на сміттєзвалище. Все ж таки пластик розкладається понад 150 років, тобто навчає їх, розказує про важливість саме сортування відходів.
Екологічну ініціативу запатентували, її підхопили інші міста Закарпаття. Найближчим часом встановлять екоострівець в Мукачеві. Цікавляться ідеєю із інших регіонів України.
На Закарпатті відбувся всеукраїнський чемпіонат з армреслінгу серед учасників бойових дій. У змаганнях взяли участь команди Національної поліції, Національної гвардії, Збройних сил України, ДСНС та установ реабілітації ветеранів. Перемогу здобули представники Національної академії сухопутних військ, друге місце у Національної поліції України, третє у Національної гвардії. Чемпіонат організовано для популяризації армреслінгу та відбору найсильніших спортсменів для національної збірної. На Закарпатті заблокували небезпечний канал збуту боєприпасів. Зловмисника затримали. 44-річний житель Чинадієва під час передачі замовлення трьох гранат з запалами та набоїв до автоматичної зброї потрапив у пастку правоохоронців. Усі боєприпаси вилучено, а підозрюваний опинився за ґратами. Дощ, град, сніг та сонце. Таким різноманітним видається цьогорічний квітень на Закарпатті. Днями в Ужгороді зафіксували рекордно низьку температуру за останні 47 років, а саме 7,5 градусів морозу. Це стало найхолоднішим значенням цього дня із 1978 року. А чого ще варто очікувати найближчими днями та на Великдень, у синоптиків дізнавалася Ірина Ковальчук.
Квітень цьогоріч виправдовує свою репутацію найпримхливішого місяця весни. Сонце легко поступається місцем снігопаду, температурні гойдалки та навіть рекорд.
Мінус 7,5 градуси – це був найнижчий, найінтенсивніший заморозок за всю історію спостережень у квітні. Такого не було у квітні, щоб така була велика інтенсивність заморозку. В Ужгороді ось це от з 6 на 7 квітня 45-го року. Ми маємо спостереження, да, ось було таке, що було там 6,9, 6,9, це був один рік, але ну, могло бути там мінус 6, мінус 5, але ось щоб 7,5.
Крім персиків та абрикосів, які традиційно підпадають під ранні заморозки, цьогоріч на Закарпатті померзли черешні, вишні та груші, а також магнолії і тюльпани.
Тенденція йде до того, що чим тепліші у нас зими, тим у нас частіше у квітні у нас спостерігаються заморозки. От на фоні такого раннього тепла, тому що раніше у нас вегетаційні процеси, взагалі така весна, вона там відбувалася всередині березня, да? А тепер чим далі, з кожним роком воно буває на початку березня, в минулому році це було навіть на початку квітня, на початку лютого у нас почалася вегетація. І тому квітень у нас дуже часто заморозками.
Квітнева нестабільна погода – результат холодного антициклону. Найближчі 2 дні ще зберігатиметься прохолода, прогнозують синоптики, а потім на Закарпаття суне потепління.
На завтра ми чекаємо вночі 2 морозу, 2 тепла, 3 морозу. На високогір'ї до 8 морозу. На післязавтра вночі 1-6 морозу, на високогір'ї до 11 морозу. А вдень 1-6, 2-7 тепла. Найближчу ніч через територію області пройде фронтальна зона. Вона пройде досить швидко, вдень вже будуть так остаточні явища. Значить, опади будуть випадати у вигляді мокрого снігу, снігу на низовинній частині дощу.
З 12 квітня температура сягатиме вдень до 9-14 градусів тепла, в горах 1,6, 2,7 тепла, дощитиме 15 та 18 квітня.
До 14-го підвищення поступове, значить, уже 12 до 14, а з 13 по 17 в день до 17 тепла. І нічні температури практично по всій області теж будуть плюсові. Найвищі температури ми чекаємо орієнтовно поки що по нашим розрахункам з 16 по 18, тобто в Ужгороді, ну, в низинній частині температура може сягати 20-22 градуси тепла. По всій території теж буде тепло, плюси.
Після 18 квітня незначне зниження температури до 15-17 градусів вдень, вночі 6-8 тепла. Найголовніше, що цікавить закарпатців, це погода на Великдень.
Що стосується пасхальної ночі, ну, вночі опадів ми не чекаємо.
В день на сьогоднішній день можливий невеликий дощ. Як воно буде конкретно 20-го, подивимось. Орієнтовно, так як я казав, вночі 7-9, а в день 13, 15, 14, 16. Тобто комфортно, така помірна тепла погода.
Цьогоріч спостерігається класичний приклад весняної нестабільності на Закарпатті. Заморозків можна очікувати, кажуть синоптики, ще й у травні з ймовірністю 10%.
В Ужгороді школярам замінять проїзні на картку ужгородця. Замість звичних учнівських проїзних ужгородські школярі отримують іменні картки. Вони надаватимуть право на пільговий або безоплатний проїзд залежно від статусу дитини. Батькам детальніше розкажуть про це безпосередньо у навчальних закладах вже згодом. Днями відбулося розширене засідання колегії Департаменту освіти і науки, молоді та спорту ОВА, на якій відзначили досягнення педагогів Закарпаття. За високий професіоналізм і вагомий внесок у розвиток освіти і науки 7 краянам вручили нагрудні знаки «Василь Сухомлинський», «Відмінник України», почесні грамоти і подяки Міністерства освіти і науки України. Також нагородили педпрацівників Закарпаття, котрі того року успішно пройшли сертифікацію. Таких маємо 63. Загалом в області 210 сертифікованих освітян, а це 20% надбавки до заробітної плати упродовж 3 років, право ставати експертами і оцінювати педагогів з інших областей України, можливість ставати менторами для колег та бути амбасадорами якості освіти у своїх громадах. Таким запам'ятали день 9 квітня наші журналісти. Дякуємо вам за увагу. Бережіть себе, бережіть своїх близьких і традиційно побачимось на телеканалі М-студіо. Бувайте!